До Нікополя прибула спеціальна комісія з облдержадміністрації, аби перевірити стан доріг. Зокрема, провели лабораторну експертизу та визначили якість асфальтного покриття. Для аналізу взяли зразки асфальту з вулиці Херсонської на відрізку, який капітально ремонтували минулої осені. Ця дорога республіканського значення викликає багато нарікань водіїв. На деяких ділянках спеціалісти Нікопольського управління Ж К Г вже зафіксували відшарування асфальту, нерівності в покритті та вибоїни. Усувати недоліки мають виконавці послуг. Комунальники перевірили стани інших доріг. Деякі відверто розбиті, та це обіцяють виправити. Жодна з підрядних організацій, котрі виконували капітальний та поточний ремонти доріг у Нікополі, не відмовляється від проведення гарантійних робіт за власний рахунок. Чекали лише на відповідні погодні умови.
Мы ждали одно только, чтобы на улице э, среднесуточно составляло не меньше десяти градусов. Нежелательно так асфальт ложить. Если мы сейчас положим его, грубо говоря, через три-четыре месяца поимеем опять те же самые ямы. Почему мы так и затягивали, почему все водители, ну, ругаются? Э, Мы должны все это сделать до первого мая.